Христос рождає. Кілька моментів. Перший. Оскільки вчора Дрогобичина попрощалася ще з одним лицарем, героєм, захисником вітчизни. Не всі мали можливість побувати на похороні, тому що було свято Водохреща. Тим паче робилося це все оперативно. Я би хотів, щоб ми хвилиною мовчання вшанували пам'ять того, хто поліг на полі бою. Дякую. Наступне. Ви знаєте, що іде і дуже серйозно бюджетний процес. Вчора бюджет прийняв Львів. Сьогодні він приймається на сесії Львівської обласної ради. Тому що мета уряду, мета президента, мета парламенту прийняти бюджет якомога швидше, заради того, щоби запустити цей бюджетний процес. Тому що він не такий, як був у минулі роки. Є надані відповідні субвенції, які чітко спрямовані на відповідні галузі. Це галузь освіти, це галузь охорони здоров'я. Для того, щоб отримати ті субвенції, які надходять з бюджету України, ми повинні прийняти бюджет свій на місці, який забезпечує отримання заробітної плати тим галузям, про які я вже сказав. І не тільки заробітної плати, а ще й інших видів платежів. Минулого тижня ми мали можливість розглядати цей бюджет, який ми формували під час свят. А чому формували його під час свят, я поясню. Тому що, ви знаєте, сам бюджет України був прийнятий парламентом у кінці січня. Ой, я перепрошую, у кінці грудня, вибачте. Отож, документи ми отримували сьомого, а останні документи, які засвідчили всі поправки до цього бюджету, були отримані тринадцятого січня. І під час свят ми робили все для того, щоб розглянути бюджет, збалансувати його.
Зробити таким, щоб він був справді доступним до наших громадян через відповідні проплати. Ми його підготували. Ми розглядали його через депутатські комісії, ми розглядали його на відповідних зустрічах з тими керівниками і е, керівниками підрозділів, для того, щоб чітко все збалансувати. Ми знайшли порозуміння, тому ми і вийшли з ним на виконком. Але відбулося непорозуміння, тому що частина членів виконкому, як і депутатів, запропонували громадські слухання. Я нічого не маю проти. Я за те, щоб провести ті громадські слухання. Ми їх проводимо зараз, отут в залі. Але ми не маємо часу зволікати. Я відверто про це говорю. Тому що, окрім того, що ми зараз приймемо на громадське слухання, ми маємо прийняти ще цей бюджет на виконкомі, який я планую провести у четвер, і на сесії, яку ми відкрили в п'ятницю, але продовжимо у цю п'ятницю, яка буде, тобто двадцять третього. На нинішній день справді виникла така ситуація, де ми хочемо провести ці громадські слухання, де ми вас запросили і запросили громадськість міста Дрогобича. Я попрошу лише одне, і ви мусите це зрозуміти. Ми живемо в період війни. Я про це говорю відверто, тому що ви знаєте, що коїться на Сході. Я зараз маю бути о п'ятій годині на нараді, яку проводиться в обласній адміністрації з приводу мобілізації. Тому я вас попрошу <clears throat> до порозуміння, компромісу, вміння подати свої пропозиції. Я би хотів, оскільки ми започаткували цей процес громадських слухань, щоб головуючим був Богдан Никифорович, депутат міської ради, який очолює депутатську комісію з питання права і регламенту. Крім того, є чітко передбачено, хто буде виступати, хто буде вам подавати відповідні матеріали, які стосуються всіх моментів бюджету. І ви маєте можливість отут всі почути. Крім того, ми на сайті також озвучили, на всіх сайтах, яких могли, озвучили питання проекту бюджету. Ще крім того, в Галицькій зорі сьогодні надруковано проект бюджету. Ви маєте можливість ознайомитися. Але ніхто його не скривав і не скриває, тому що це є документ, за яким ми будемо жити. Окрім того, я хочу нагадати вам про один важливий ще один момент.
Прем'єр-міністр, який проводив минулого тижня нараду, чітко дав зрозуміти всім, бюджет недосконалий. Він буде мати доопрацювання, будуть поправки, тому що багато моментів не сходяться з тим, що передбачається. Тому і ви повинні зрозуміти, що цей бюджет, який ми зараз з вами погодимо і який приймемо на виконкомі, потім на сесії, це не та аксіома, за якою ми будемо жити. Будуть вноситися поправки і в три місяці, і в півроку, і якщо треба, вкрай необхідно, в інші місяці. Тому, будь ласка, з розумінням стався до того документу, який нині отут буде вами творений. Тому я дуже прошу, Богдан Никифорович, я передаю вам головування. Тут є юристи, тут є відповідні люди, які будуть вам подавати відповідну інформацію. Оксана Романівна, ви на місці? Не бачу, будь ласка, покажіться. Роман Васильович Корпан. Ви озвучуєте ті всі питання. А я, оскільки справді питання стосуються мобілізації і мене викликають, бо на нинішній день я виконую обов'язки міського голови і я мушу бути там. З відповідними спеціалістами я мушу відбути. Тому я дуже прошу, не забудьте, маємо свята Івана нині. Вітаю всього, всіх Іванів, які тут є в залі. Іванівних, Івановичів, Іванок. Бажаю щастя, здоров'я, миру і успіхів, але й порозуміння тут в сесійному залі. Від нас залежить майбутнє наше. Я хочу подякувати за розуміння. Передаю Богдану Никифоровичу. Він буде вести, а я змушений відбути на нараду до Львова. Дякую за розуміння. Хай щастить вам.
Христос рождається. Шановні дрогобичани, шановні учасники громадських слухань, справді, сьогодні ми зібралися в цьому залі на громадські слухання, які передбачені законодавством України, передбачені законом України про місцеве самоврядування в Україні і статутом територіальної громади міста Дрогобича. Метою громадських слухань є обговорити, обговорити проекти рішень Дрогобицької міської ради щодо затвердження міського бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік і щодо затвердження положення про нарахування і сплату місцевих податків і зборів. Ці два проекти рішень виносяться на розгляд депутатського корпусу Ради і мають бути затверджені. Але відповідно, враховуючи те, що бюджет міста є основним документом, за яким відбуватиметься вся життєдіяльність нашої Дрогобицької об'єднаної територіальної громади, я маю на увазі два міста, місто Дрогобич і місто Стебник, фінансуватимуться заклади і установи бюджетні Е, І враховуючи те, що наповнюють міський бюджет кожен з нас, як платники податків, тому це є важливі, важливі проекти рішень, які якраз і підлягають громадському обговоренню. Безумовно, що десь нелогічно, не досить логічно проводити громадські слухання проекту бюджету уже у січні поточного року. Бажано, якби ці громадські слухання відбувалися ще в попередньому році і стосувалися бюджету на наступний рік. Однак ви знаєте про те, що відбулися зміни в законодавстві України, і ці зміни приймалися Верховною Радою України в останні дні грудня. Вони стосуються як бюджетного законодавства, так і податкового законодавства. Зрештою, і державний бюджет України приймався також в останні дні, чи в останні ночі, в останню ніч перед Новим роком, в одні, в одну з останніх ночей. Тому і якраз цей бюджетний процес триває ще досі. Однак з прийняттям, з публікацією, власне, Державного закону України про державний бюджет України на дві тисячі п'ятнадцятий рік виникла можливість у місцевих рад приймати, схвалювати і затверджувати відповідні місцеві бюджети. Безумовно, що, що виконавчі органи Дрогобицької міської ради працювали не один місяць, не один тиждень над основними показниками бюджету, як дохідної частини, так і видаткової, і, е, власне, врахували уже у проєкті бюджету ті зміни, які відображені у змінах до законодавства України. Проєкт бюджету і проєкт положення про нарахування місцевих податків і зборів був оприлюднений шляхом розміщення на офіційному сайті Дрогобицької міської ради, оприлюднений пресі. Сьогодні вийшов спецвипуск газети «Галицька зоря», де є опублікований проєкт міського бюджету. І, безумовно, кожен з нас, з вас мав можливість ознайомитися зі змістом цих проєктів документів, цих проєктів рішень. Крім цього, сьогодні є присутні, запрошені представники, керівники виконавчих органів Дрогобицької міської ради, які готові детально ознайомити нас із е, тими положеннями як проєкту бюджету, так і проєкту е, щодо нарахування місцевих податків і зборів. І ми сподіваємося, в дохідливій формі ми це почуємо. В кого виникатимуть запитання, ви зможете задати відповідь. Перше до організаційних моментів. Отже, на громадські слухання виноситься два питання порядку денного. Перше – про встановлення розмірів місцевих податків і зборів. І друге – про затвердження бюджету міста Дрогобича на дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Крім цього, нам для плідної нашої роботи потрібно, для організованої роботи потрібно обрати лічильну комісію. Прошу вносити пропозиції щодо складу лічильної комісії.
Богдан Мих... Богдан Михайлишин.
Голосніше, будь ласка.
Богдан Михайлишин.
Богдан Михайлишин.
Хто? Працівник техніки. Та ну не треба, ще хтось добре.
Є одна пропозиція. Кількісний склад, я думаю, достатньо буде три особи, правда?
Долгун Ярослав.
Долгун Ярослав.
Я бачу пані Ліду Надкірничну, я думаю, що обов'язково пані.
Пані Ліда Надкірнична, вона вже працює, вже стоїть. Так, вона вже дивиться за тим, як тут відбувається в залі. Добре, є три пропозиції. Будуть інші пропозиції ще?
Нема.
Немає. Хто за тебе членами лічильної комісії обрати Богдана Михайлишина? Прошу встати. Ярослава Долгуна. Є в залі. І Лідію Надкірничну. Всі знають цю активну громадську діячку.
Хто за?
Хто за, прошу голосувати. А, до речі, голосуємо мандатами, картками для голосування. Хто проти? Дякую. Хто проти? Утрималися? Практично одноголосно. Дякую. Хочу вам також наголосити про те, що для участі в громадських слухань зареєструвалося більше ста вісімдесяти учасників. сто вісімдесят вісім учасників ще доходили е, наші дрогобичани. Прошу, лічильна комісія. Увага! На голосування ставиться пропозиція затвердити порядок денний громадських слухань, а саме два питання порядку денного. Перше – про встановлення розмірів місцевих податків і зборів. І друге – про затвердження бюджету міста Дрогобича на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Комісія, рахуємо. Хто проти? Немає. Утрималися? Немає. Дякую, рішення прийнято. Отже, щодо регламенту. Пропоную для розгляду першого питання порядку денного виділити до сорока хвилин, враховуючи те, що у нас затягнулося, затягнувся час реєстрації. І друге питання до шістдесяти хвилин, до години часу. Різне десять хвилин.
Шум. Прошу конкретні пропозиції вносити, якщо маєте зауваження. Перше тридцять, друге сорок. Почув. Ще які пропозиції? двадцять і тридцять, ще краще. Ну, якщо серйозно, давайте визначимося отак. Не довше, тобто до сорока хвилин на перше питання і, і до години часу на друге питання. І ще залишити е, час для оголошень інформації, тобто в різному. Приймається? Приймається. Для доповіді, для доповіді щодо розгляду першого питання запрошую до слова начальника відділу економіки Корпана Романа Васильовича.
Христос рождається. Шановний пане головуючий, вельмишановна Дрогобицька громада, я спробую максимально в стислі терміни оголосити ті положення, які виносяться зараз на розгляд е, цього громадського слухання, які будуть виноситися на розгляд сесії Дрогобицької міської ради.
Я перепрошую, Роман Васильович, ще хочу нагадати про те, що триває запис на виступи. Прошу, хто, хто готовий до виступу, хто буде бажати виступити при розгляді першого чи другого питання, прошу підходити до секретаря громадських слухань Олесі Котляр. Вона запише вас для виступу. Перепрошую, прошу.
Дякую. Хочу повідомити, що відповідно до закону України, до Податкового кодексу України, до місцевих податків і зборів відносяться чотири види податків, які в тому чи іншому розмірі затверджуються громадою міста. Перше – це є податок на майно, єдиний податок, збір за місця для паркування транспортних засобів і туристичний збір. Хочу вам сказати, що серед тих всіх податків вони вже є діючі на даний момент, оскільки діють останні два роки. Дуже багато шуму і багато запитань в пресі викликав податок на майно, до якого входять податок на нерухоме майно, як житлове, так і нежитлове, податок, так званий транспортний податок, а також плата за землю. Для того, щоб уникнути багатьох питань, скажу так, податок на майно у нас діє, крім одної частини, це є податок на нерухоме майно нежитлового призначення.
Олеся, хай
Більшість з вас не відчула податку на житлове майно, оскільки ті розміри пільг, які були встановлені Дрогобицькою міською радою минулого року, які діяли минулого року, не передбачали сплату податку за квартири менше за сто двадцять квадратних метрів і за будинки менше за двісті п'ятдесят квадратних метрів. Для того, щоб уникнути оцього подальшого збідніння населення, бо фактично всі розуміємо, що зарплати у нас залишаються на тому самому рівні, а рівень інфляції є величезним. Дрогобицька міська рада, на розгляд Дрогобицькій міській раді пропонується проект рішення, де розмір цього податку на на житлове майно залишається точно на тому самому рівні, який діяв у дві тисячі чотирнадцятому році. Тобто дев'яносто сім відсотків населення міста Дрогобича не буде платити за це майно, в якому воно проживає. Крім того моменту, якщо є більше як одна квартира, чи більше як один будинок, чи більше як один гараж і більше ніж один садовий будинок чи дачний будинок. На даний момент, за підсумками дві тисячі чотирнадцятого року, за житлове майно було зібрано триста сімдесят тисяч гривень. Тому десь так само прогнозуємо рівень зборів і в дві тисячі п'ятнадцятому році. Друга частина податку на майно – податок на майно нежитлового призначення, на будівлі нежитлового призначення. Дуже довго сперечалися з депутатським корпусом, з підприємцями міста. Знову ж таки розуміємо ту важку ситуацію, яка зараз є, і розуміємо, що ті підприємці, вони є одними з найбільших меценатів для наших Збройних сил, для переселенців і для нас. Вони є платниками податків. Тому, знову ж таки, дійшли до якогось певного компромісного рішення, а саме встановити розмір податку на нерухоме майно нежитлового призначення в розмірі піввідсотку від розміру мінімальної заробітної плати, трохи більше трьох гривень. Е, крім того, ми розуміємо, що місто не є однорідним. Місто в центрі, ті підприємства, організації, які розташовані в центрі міста, є зовсім різні по дохідності, ніж ті, що розташовані на окраїні. Тому було запропоновано, а це, це вже давніше було навіть запропоновано, місто Дрогобич розбити на три зони, тобто на три зони, які визначають ту чи іншу привабливість для підприємців розташування їхньої нерухомості. І відповідно до зони так само зменшується плата за нерухоме майно.
Є пільговики. Будь-яке промислове підприємство, яке займається виробництвом, і це затверджено Верховною Радою України, навіть не Дрогобицькою міською радою буде затверджено, воно автоматично звільняється від податку, від такого податку. Будь-яке приміщення, в якому функціонує виробництво, не сплачує за, той підприємець не сплачує такого податку. Далі. Транспортний збір. Тут все просто, і тут Дрогобицька міська громада не має дуже великого кроку для маневру, оскільки Верховна Рада встановила, в кого є автомобіль молодший за п'ять років, який має об'єм двигуна більше за дві з половиною тисячі кубічних сантиметрів, зобов'язаний платити величезну суму грошей в бюджет двадцять п'ять тисяч гривень. Зараз, наскільки мені відомо, вже внесений законопроект стосовно перегляду цієї ставки, але поки що вона є діючою. Прошу? двадцять п'ять тисяч гривень.
Три тисячі
Так. Дві з половиною ти-, дві з половиною літра, так.
три куби.
Ну там для бензинових і для дизельних двигунів зараз розглядаються, кажу, от варіанти: дизельний три тисячі кубічних, три куба, а, е, бензинові дві з половиною літра. Наступне, плата за землю. Точно так само встановлені ті самі розміри податків, які діяли минулого року. Ніхто нічого не хоче вигадувати нового, оскільки ми всі, я ще раз, це вже третій раз наголошу, розуміємо цю ситуацію, в якій опинилася держава і місто, і підприємці міста. Єдиний податок. Тут є зміни. А в дві тисячі чотирнадцятому році діяло шість груп платників єдиного податку. Чотири групи – це фізичні особи з різною кількістю найманої праці, з різною кількістю, з різним, з різною величиною обороту. У дві тисячі п'ятнадцятому році пер-, і, і дві групи – це є юридичні особи. У дві тисячі п'ятнадцятому році Податковий кодекс передбачає існування чотирьох груп платників єдиного податку. Перша і друга група і розмір ставок для першої і другої групи регулюється місцевою владою, для третьої і четвертої групи встановлюється Податковим кодексом і Верховною Радою України. Перша і друга група – це оця величезна кількість підприємців, робот-, роботодавців і платників єдиного податку, яка діє в Дрогобичі, і для них ми нічого не змінювали, розміри податків залишаються точно на тому самому рівні, які, е, були минулого року. Для третьої і четвертої групи розмір податків, я ще раз повторюю, встановлюється Верховною Радою.
І останні два податки. Я не дуже хочу на них концентруватися, бо платників їх майже немає у нас. Це є податок за збір для місця пар-, для місця паркування транспортних засобів і готельний збір. Знову ж таки, лишаємо все на, на рівні минулого року. Тобто, якщо підсумувати коротко мою доповідь, у нас в Дрогобичі з'являється один, два, вірніше, нових податки. Ще про один я не говорив, зараз скажу окремо, бо ми окремо його приймаємо. Це є податок на нерухоме майно нежитлового призначення, який ми встановлюємо. І другий податок, зараз про нього скажу, це так званий акцизний збір. Стосовно акцизного збору. Держава визначила групи товарів, які, на думку законотворця, і я десь погоджуюся з нею, можливо, на дев'яносто відсотків, не є продуктами так званої першої необхідності, тобто це є товари, без яких можна прожити. Зараз скажу, чому на дев'яносто відсотків, не на сто відсотків. Перше — це є алкоголь, друге — це є тютюнові вироби, і третя група — це є паливо. Паливо, напевно, найбільш болючий для нас продукт, але, тим не менше, ми мусимо розуміти, що місто Дрогобич потребує відновлення доріг, потребує їх капітального ремонту і будівництва навіть нових. Запропоновано встановити ставку акцизного збору в розмірі п'ять відсотків від суми того товару, який ви купляєте разом з П Д В. Тобто ви купляєте пачку цигарок за двадцять гривень, п'ять відсотків це є ще одна гривня вверх. Це, ці гроші повністю йдуть в міський бюджет міста Дрогобича. Тому, шановні купці, куріть більше. У мене все. Дякую за увагу і слухаю ваші запитання.
Дякую, Роман Васильович. Чи є запитання до, до начальника відділу економіки? Прошу задавати запитання. Немає запитань, значить ви обґрунтовно доповіли.
Я коротенько ще, це, ці всі податки і збори пройшли по базових комісіях.
Дякую.
Це є комісія з питань підприємництва, бюджетна комісія, земельна комісія. І отам ми з тими всіма депутатами, представниками підприємницьких кіл, ті всі податки обговорили, тому, напевно, їх питань немає. Дякую за увагу.
Дякую. Хто бажає взяти участь в обговоренні? Секретар слухає. В першому питанні хтось бажає взяти участь?
Ні, немає по першому питанню.
Немає.
За результатами обговорення буде підготовлено резолюцію, і ми її озвучимо після розгляду вже другого питання, спільно щодо першого питання, і потім буде розділ відносно другого питання. Погодились? Тоді переходимо до розгляду другого питання. Найцікавішого про затвердження бюджету міста Дрогобича на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Для доповіді запрошую начальника фінансового управління Оксану Романівну Саврану.
Доброго дня всім запрошеним. У мене буде трошечки довша доповідь, тому що я буду доповідати вам виконання бюджету минулого року і одночасно, що запропонували в цьому році. За дві тисячі чотирнадцятий рік до міського бюджету міста Дрогобича надійшло закріплених власних доходів вісімдесят один мільйон сто шістнадцять тисяч гривень.